Обітниці на кожен день. День чотирнадцятий. Викиньте страх на смітник. Сьогодні я хочу поговорити з вами про слово, якому не місце у нашому лексиконі. Це страх. Багато хто з нас, мабуть, пам'ятає, як у дитинстві, промовляючи будь-яке непристойне чи лайливе слово, відразу чув від мами погрози вимити йому рота з милом. Отже, якщо слово «страх» є брудним і непристойним словом, то віра у Божу любов – це духовне мило. Не подумайте, що йдеться про слабку і кволу віру. Поза всяким сумнівом, мається на увазі потужна віра в Божу безумовну, безмежну, непохитну, досконалу любов до нас. Згідно з першим посланням Івана чотири вісімнадцять, розуміння цієї любові звільнить нас від страху. Та цей факт зовсім не означає повної відсутності відчуття страху, тоді як віра в Бога і Його любов зроблять нас спроможними діяти, незважаючи на страх, якщо буде потрібно. Бог прагне, щоб ви знали, Він завжди поруч, вестиме вас і скеровуватиме, тому без вагань можете Йому довіритися і твердо в Нього вірити. Пам'ятайте, Його любов досконала навіть тоді, коли ми далекі від бездоганності. Він не любитиме нас більше чи менше, зважаючи на помилки. Хіба не чудово усвідомлювати Божу любов до нас таких, які ми є? Хіба ж ця думка не підсилює вашу віру, розвіюючи будь-який страх? Коли-неколи страх оволодіватиме нами. Однак, незважаючи на це, маємо зосередитись на Богові і згадати, що Він обов'язково проведе нас через будь-які випробування і ситуації. Тільки досконала Божа любов, а не наша власна бездоганність, здатна зв'язати будь-який страх в нашому серці. Давайте помолимося. Боже, лиш Твоя любов може прогнати мій страх, тому я цілковито довіряю Тобі. Я знаю, що Ти завжди перебуваєш поряд зі мною, і хоч би які склалися обставини, чи в якій ситуації я опинився б, Ти завжди приведеш мене до світла. Я приймаю Твою любов. Амінь. перше Івана чотири вісімнадцять. Страху немає в любові, але досконала любов проганяє страх геть, бо страх має муку. Хто ж боїться, той недосконалий в любові. Слава Богу. Амінь.